Почти як в Карпатах.
Так. Тобою тягне туди. Ну. І тут острови, гори. А води я не бачу. Річка текла. Тече. Сережа
До річок тягне.
Серйозно? І що не вибігне?
Да.
Діти мало ли.
Да.
Да?
Да. Все.
Чекай, де мій телефон?
Де моя кофта? В карманах нема. Може, десь впав.
Коли тільки?
Зараз, зараз.
Ти що хотів?
Ну, то передзвониш пізніше. Добрий день.
Добрий день.
Все, <laughs> давай, здрасте.
Ой.
Це обі вони там?
Да, да.
Добрий день.
Добрий день! Що ви там? <laughs> Як нормально доїхали, все нормально, так? Да?
Да.
Буквально якихось пару хвилин. Походив би я цілий день, щоб було. О! Яке? О, є маліна. Ти ж маліна?
Ні.
Я тобі дарую. Ну, це не таке трохи скоро кущів там з тої сторони вітру підуть. Коли ж ти мене погодувала? Я тебе теж нагодую.
Зайчик. Спасибо.
Як би хліба? Не ще один який.
Це киця, це дівчинка.
А по чому ти бачиш?
Привіт. Трьохмасна.
Ти що? А що? Е, кіт не може бути трьохмасний?
Можна тебе погладити? Що ти тут сидиш? Кс-кс-кс-кс-кс. Боїться. Боїться. Така красива.
Кіт.
Я в раю.
Кіт як лис. Так де?
Це такі гарні рози.
Ух ти.
Ой, боже, манюнята.
Які дрібні.
Ну тебе ж не можна знімати. Боже, яка квіточка. Словив. А це мама, я це. Ну що ти робиш?
Що ти взяв, що це мама?
Похоже.
Тут, тут, наверно, папа? Тут ріже.
Лизий, лизий. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Ти мене. Тоже такий виноград. Зайчики. Привіт. Ой. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Ти до мене.
А других звірки хочеш побачити?
Да. Хто там?
Оцих два похожих на мене. Тоже поїли і лежать.
А, Боже, це ж такі гарні зайчики.
І вкусні. І вкусні.
Це бичок чи що? Чи?
Да. Ладно. Як язик.
Ой, їх двоє.
О, о, о. О.
Хочеш теж так чи ні?
Ні, я боюсь. Він ж мене не знає.
А я- мене що знаєш, що?
<laughs> А що ні?
Кажу, не знаю, я бачу. Ну скільки? Ну. Ще й місяця, наверное.
Скільки тобі, зайчик?
Десь тижня зо два.
То ти немовлятко. А що, в нього ще нема зубів?
Ну, їй ж цей, типа, соску, типа, молоко дають.
Ага. То тоді і я не боюся. Ладно, боюся. Який ремінь у нього, Дольче Габбана чи що це, Гуччі.
Це чого?
Поводок такий Гуччі.
Що ж ні?
Зайчик, я хочу тебе гладити, а ти хочеш їсти, да? Хрю-хрю.
Малыш. Що інтересно.
А то вообще приколіст в засаді. А що в нього?
Блін, від нього так молоком чути.
В нього приколитий ніс? Чи мені кажеться?
<laughs> Не кажеться. Це їм же ж пробували спеціально, щоб вони не рили нічого.
Да?
Конечно.
Пірсінги такі, нічого собі.
А що, у вас так не робили чи що?
Ні, ми не пробивали. Ми, типу, таке робили, щоб не, ну, якщо риють, щоб дирки не поробили. А можна його чухати, чи що?
Можеш чи ж ні? Можеш і.
Чи він таке не любить? Я його боюся, а він чувствує, да?
Не, не, не бійся.
<laughs> Не боюся.
Він ще маленький. Можеш і муху почухати, яка на ньому сідає. Хочеш почухати муху, яка на нього сідає.
А, це капець. <laughs> Його такий язик, ніби він зараз руку засосе.
Шершавий. Прикольно.
Хочу тебе цухати. Ти хочеш мене їсти? Ой, да, конечно. Конечно. Ти красивий. Конечно, ти красивий. Їсти хочеш. А що йому тільки молоко можна?
Ну да, він ще малий, йому ж чисто молоко дають і все.
Тобі можна тільки молоко. Ой, ой, ой.
Ще може, бач, може підстеляють цю солому і ще щось.
Клас. Хорошо так, да. Тобі так добре? Ти будеш тепер нас знати.
Може його, може, знаєш, що зняти?
Що?
Молоді какашки. <laughs>
Ой, Боже. Боже. Режисер.
Можеш крупним планом взяти. Бо я хоч я тебе зніму, як він тебе миє.
Ні, я не...
Цик-цик-цик, я пішла.
Чуєш, а ти обзор, типа, роби. Розказуй щось там, як цей, як, е, як оператор.
Це мій молодий бичок.
А як краще знімати? Отак, диви? Чи отак?
Ні, тільки так.
Ага.
Це мій молодий бичок Іванко. Да. А тут дві хрюшки. От, прийшли на вечірню дойку.
Три.
Такі в мене хороми, от моє хазяйство все.
Показуй, давай. Да. Це ніби як е, ха, хата на, на тато, чи як вона називається за передача? І, і давай. І, і ти ходиш, водиш, виходить. А я за тобою.
Да, ми приїхали на проект «Міняю жінку». Я з города, боже, з города, де мої luxury, де тут спа. Привезли мене в якесь село. Дали бюджет двадцять гривень. Це що я на тих двадцять гривень куплю? Лабутени. Ну, пасочок в нього модний, звісно. Чуєте, а ну виключіть камеру, я пасок знімлю собі. А що воно мені піде? Плюша, а в тебе зуби добрі, я знаю. Я знаю, що в нього добрі зуби. Тебе я не буду слухати.
<laughs> Попробуй.
<laughs> А він вже хоче їсти мене. А йому щось можна дати, ні?
Можна?
Ой, муха. Що вам скажу? Горіхи цього року здаю дуже дорого. Да. Хто хоче в мене приймати горіхи вже биті, дуже дорого. По сто гривень кілограм. Ти такий холосій, ти всю кофту мою з'їв. Давай цілуватися. А він хоче під шийкою чухатися, поняла.
Да-да. Хоч, хоч.
А вони не б'ються між собою, вони друзі.
Ні. Вони люблять одне одного. Вони брати. І сестри.
Вийшов, ти хто?
І парафіяни.
Дівчинка чи хлопчик? Капець. Ну я не знала, що їм пробивають носа.
Ну, то ж всі прибувають, наприклад, дівчата пробивають собі вуха, хтось пірсінг ставить.
Я думаю, не хочеш? Ні, ну типу поросяткам.
А вони теж, бачиш, у них пірсінг.
Я тебе хочу чухати. Не хочу.
Вони... А в них свій пірсінг.
Да.
Хотів би собі, щоб цей пірсинг такий самий мати.
Да.
Такий ой пірсинг.
Від Карт'є в них. В них від Карт'є персик.
З одної сторони три, а з другої сторони десять. тринадцять рядків ще лишається. Вже скоро й до цієї треба брати, бо це, це ми ранню викуп. А пізня вже теж догорає. Цього року щось все допекло зарані.
Ну, це во їхній прикол в мангал залазити.
На.
М, вкусно.
Я ж скривилась?
Це їхній прикол в мангал залазити.
Бо прохладно. Бачиш, який в нього погляд життєрадісний.
Він боїться мене. Їсть.
Це він чи вона?
Я не знаю.
Та ж ти ж
Треба під хвостиком дивитися.
розбираєшся. А ти під хвостиком дивишся?
Да.
А так не можеш повісити?
Ні. Собака.
Ще в селі? Що робиш в селі? То ж і в городі.
Коли є хазяїн, то він не гавкає, да? На чужих.
Угу. Три, три. Ні, вже готові перелізти, щоб його цей живіт чухати. Добряк. Бач, довольний, хвостом махає.
Градусник. Ну, він якось типу термометр. Чи що?
Да.
Скільки? Двадцять? Двадцять сім? Чи що? Чи двадцять?
Сім вроді. Чи двадцять три.
Чи двадцять вісім?
Скільки? Ти обманула.
Двадцять вісім?
Я не знаю.
О, він не знає, але я його обманула. Ти куди? Не лишай мене. Гуки привик.
Ну що, молодіж, розкажіть щось мені. Як там діла у вас? Не, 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 не три очі. Не можна терти. Куди ти треш?
Чого? Та все якось, не знаю, похоже.
Що похоже?
<laughs> Ну, все похоже. Ну, маю на увазі кожен день якусь, ну.
Каже, день одно й те саме, так?
Ну, да.
Ну, все одно, е, дивися, як виходний, ти може десь піти в Вінниці, поїхати в село, все одно є до мами поїхати. Хоча ви, ви нас не дуже часто <laughs> буваєте. От поїхати можна десь, піти в Вінницю. Це ж є куди піти. Це ж це не то, що в селі, що дома куди піти.
А, а це воно так кажеться, а як ти там знаходишся, вже особо не, далеко не ходиш.
Люди накривають на стіл, а пані лягли і ждуть.
Ноги покаж. Работай.
Що ти робиш? Я так наїлася.
Хто ж так наївся, як порося?
Таке все було смачне.
Ну, ну мало, да?
Ремарк. Це він все це перечитав. Грім, браття. Казки, чи що вони там писали?
Да.
Лондон. Джек Лондон.
Да. А ти вмієш озвучувати, наприклад, і накладати під відео звук? Наприклад, ти знімаєш відео і, виходить, нижче якусь другу аудіодорожку.
Ні.
Треба навчити, що, наприклад, відео якесь знімаєш, наприклад, неважно, якісь картинки, а потім під, ну, якісь другі ці аудіодорожки ну, накладаєш. І все.
То навчи мене.
То треба, щоб ти мала е, цей редактор зовсім другий якийсь.
Да. А що це надо?
Скачати.
Понятно.
Ой, які прикольні мультики.
Мене не забанять за твої мультики.
Не як з холодильника. Це якийсь, якийсь як гуфі, чи що це?
Ну, типа, нема що робити, тільки твої мультики знімати.
<laughs> Що це?
Типа твій модний бампер буде. Чи що?
Я не знаю. Якийсь столик чи що?
Хто?
Столик?
Який столик?
Ну, бампер спереді.
Столик.
Диви, що це він робить?
Ну,
Якісь тортики ріже.
Ну, щось таке, типу, щоб його ззаді не гупнули.
Холодильник?
Да, холодильник. А мені інтересно, скільки в них грошей, що вони Мерседес обліпили цю пену і все. Не жалко їм.
Походу трошки є.
Що трошки?
Це зараз краситься. А, зараз під цвіт його, під машину. Пульверизатором.
І що це буде? Бампер? Столик, холодильник?
Тримач для телефона.
Таке якесь. І до чого це?